Там невеличкий апдейт, е, насправді, по дуосах. Е, перше, це прибрали Portal in a Bottle, але не дуже сумуй за ним, тому що там він виглядає трошки по-іншому.
Uh, я, uh, я тобі так скажу, я взагалі в Duos грав, от, тобто я не повністю, знаєш, zero experience з Duos. От, я грав не дуже багато, але типу, я в контексті. І, ну, це сама, це, по-перше, не одна із найсильніших карток в цілому. От, і це картка, яка, ну, дуже така, дуже broken. Тому що там є багато всяких різних стратегій, де ти можеш там собі щось забафати, потім передати своєму, е, своєму тімейту, він там ще раз це забафає.
Угу.
Найбільші е, абузні штуки були з Sea Glass, це Tier three Elemental, який, коли ти граєш е, Choose One Buffed Health or Attack, да? От, і ти міг робити нескінченну кількість, е, то ви його просто кидали туди-сюди, туди-сюди, і ти міг робити нескінченну кількість е, статів на ньому. Да? От, потім його прибрали Sea Glass, але там все ще залишилися деякі такі broken cards, тому е, має сенс це, ну, я теж знаю, що його по-іншому він буде зараз виглядати, от, але має сенс його переробити, це точно.
Угу. Ну, власне, е, Changed and Returning Cards — це, як ти бачиш, бутилку розділили просто на дві назад.
Угу.
Е, тепер ти можеш передати е, не золотого міньйона, friendly, тобто свого, і передати міньйона з таверни. Тобто це різні спели з різною ко- е, вартістю.
Угу.
Третя і п'ята таверна.
Да.
Тобто ці механіки, вони ще працюють. Якщо цей був четвертий, то вони зробили, що з третьої можна міньйона з таверни передавати, а з п'ятої можна свого передавати.
Так. Все ще, це все ще досить логічно і можна робити. Все-таки е, з цим спелом ти сейвиш одну голду, правильно, коли ти pass е, in the tavern.
Угу.
Е, от. Е, Portal in Crystal, in Crystal коштує все-таки дві. От. Проте він на п'ятій таверні, що значить, що його буде набагато важче знайти. От. Тому м- непогано.
Угу. Ну і а, bundle, власне, ти розкапуєш міньйона, і твій teammate отримує дві, двох інших тих, що залишаються. Е, Я бачу, як мінус цього спела, що ти рандомного міньйона, типу будь-якого розкапуєш, тут не сказано якого типу, якого тіру, будь-чого, а копати серед всіх міньйонів, ну, його можна буде брати виключно заради економіки під час гри, для того, щоб прокручувати і стуат, або просто для того, щоб е, екстра дві монетки отримати з їх продажу.
Але не знаю, наскільки він буде логічним для купівлі просто з таверни за п'ять монет, тому що він дуже дорого коштує.
О, я в цілому згоден з тобою, проте, мабуть, треба сказати про важливий контекст цієї карти, в тому, що зазвичай, дуже часто як відбувається взагалі гра в Duos? Один фідить іншого, він собі становиться жирним, набирає steal, становиться там infinite і так далі. І потім той допомагає іншому якби стати теж сильним, часто це буває просто там якісь scam карти і так далі. Я думаю, що ця карта може бути досить непоганою, саме коли хтось вже відфіжений, хтось вже великий, в нього багато бабок, не знає, куди їх там дівати, і можна допомогти своєму тіммейту, так мовити, трошечки, ну, наздогнати тебе, ну, або підсилити, ну, підсилити тіммейта board.
Так, так.
Да, мінус, який ти зазначив, до речі, дуже суттєвий, те, що це Discover a Minion, що це супер рандомно. Тобто ти його отримаєш на п'ятій таверні, тобто це всі міньйони, по суті, з п'ятої нижче, якщо на шостій це взагалі, тобто весь пул, що це прям, ну, ха, нормально так.
Угу. Ну, брати його для розкопки чогось певного точно не варто.
Да.
Тобто, а просто як економічний move зробити, ну там має сенс.
<laughs>
Поїхали по істотах. Додалось багато нових карток, і що саме цікаво, видалили тільки бутилку. <laughs> Типу, і все. І просто у нас тепер в дуосах буде багато дуос заточених карток, причому різних типів, як ми можемо бачити. Нікого не обійшли стороною, всім щось донакинули. Нікого ж не обійшли? Здається, всі. А, давай почнемо цього разу, будемо йти з другої і наверх.
Здається, що да.
А, коли ти продаєш цю істоту, твій teammate отримує одну голду.
Yeah.
Апгрейдиться а, кожен хід. Тобто, поки він в тебе стоїть, він в тебе накопичує золото. В якийсь момент ти його продаєш. Скоріш за все, він частіше буде давати дві, максимум три голди, довго тримати цього елементара на столі навряд хтось буде. А, може, хтось дуже захоче його там до п'ятої дожати, але в цьому великого успіху не буде.
Да, я з тобою згоден, це ще одна карта, якраз, яка підтримує той самий геймплей, про який я кажу, да, де один намагається фідити іншого, інший становиться сильнішим.
Угу.
Плюс тут ще є така фішка, що, як ми знаємо, в Duos левелитися трошки важче, тому що там вартість левелу дорожча.
Угу.
От. Тому це може допомогти тобі тут і там, знаєш, плюс п'ять один зазвичай може потрейдитись непогано з більшістю е, маленьких, е, маленьких міньйонів.
Угу.
Тому цікава, непогана карта, я думаю, буде дуже юзабельна. І, ну, як ми знаємо, все, що, все, що дає гроші, це завжди добре.
Так.
Wheeled Crewmate, до речі, класна істота. Вона зменшує вартість апдейту таверни на один, як тобі, так і твому мейту, і це Deathrattle. Тобто кожен раз, коли він буде гинути, він буде потрошки зменшувати вартість апгрейду таверни. Класно відіграє цей пірат, якась пірата збірка, можна туди його ставити, він буде жити також десь два-три ходи, щоб зменшити вам таверну і поїхати далі.
Непогано, да, згоден, непогано. До речі, цікаво, що хочу відзначити, що вони зробили це Deathrattle, тому що Deathrattle не завжди прокає, особливо в Duos.
Угу. Угу.
Іноді, коли в тебе твого тіммейта дуже strong, дуже strong board, да, іноді в тебе немає змоги пофайтитися, а тут ти хочеш все-таки, ну, тут ти хочеш його прокнути. Тому, ну, треба, треба це тримати на думці.
Угу.
І в цілому дуже круто. Ще одна еко- суперкласна economy карта, яку можна потримати там три-чотири ходи.
Мені здається, що він буде небагато, непогано ставати в пірати Екзодію як тимчасова істота. Якщо в тебе вже є Рівендер, але в тебе ще немає великої кількості необхідних піратів, його можна ставити також, і він буде навіть на два, як тобі, так і мейту зменшувати вартість.
Може, щоб, щоб вирватися у шестірку чи щось таке, типу, на пару ходів. Е, непогано. Я думаю, що це типу, прям він буде довго там стояти, чи там прям це буде частина якоїсь комбінації, це більш така mid-game economy, дуже цікава, хороша карта. От.
Угу. Так, Shifty Snake.
Ну, next.
Твій teammate отримає рандомного Deathrattle Minion. Ну, тут давай не будемо проходитись довго по цим істотам, тут так зрозуміло, як вони відпрацьовують.
Угу.
Четверта таверна, шість один, хороші стати. Хоча для четвертої таверни шість один не дуже хороші стати, але Бог з ним. <laughs>
<laughs> Окей, стати, може десь затрейдитись, один health, звісно, не дуже. Це ще один economy minion, що дуже important.
Але це Deathrattle, він має гинути.
Непогано.
Типу.
Непогано.
Uh, increase your team's maximum gold by one. Люблю штуки, які інкрисять uh, голду на щось, коли в тебе є більше ліміту. Uh, тому Battlecry це класно, особливо якщо можна там його екстра якось тригернути, накрутити монет, мені здається, та в дуосі.
З бранчиком, чи ми пам'ятаємо, є там карти, які тригерять Battlecry, тому да.
В дуосі монети супер важливі.
Граємо все ще горі.
Для, для передачі треба екстра gold, тому.
Ну.
Так, Дракошу подивились. Scribe, плюс чотири чотири з кожного скрайба, який помер цю гру. Де б він не був. Дуже схожа на. Господи, як того андеда звуть? Eternal Knight, який, коли гине, він отримує плюс один один.
Угу.
Та, дуже схоже на нього. Власне, Треба, щоб вони помирали, і буде класно скейлитись. Цікаво, що вони цю картонку додали тільки е, в дуоси, тому що, мені здається, вона б непогано ставала і в звичайний режим. Але подивимося, що там додали звичайний. Спойлер не дуже. Я подивився, Андеди, мабуть, найслабіший буде <laughs> клас, який змінився в перспективі. Ну, власне, побачимо вже. А, наступний це Private Chef. А, у нього Spellcraft, обираєш міньйона, отримуєш рандомного міньйона е, цього типу, і потім ти його передаєш. Тобто ти кинув і одразу передав. Воно прям шеф з ножем видно, так відрізав і кинув, типу, в, в сторону мейта.
Мгм. Ну, це, по суті, Chef Choice е, spell, да, але який передає, ну, який, по-перше, ти розігруєш кожен тип, по-друге, це передає ще твоєму е, тімейту.
Угу.
Е, ну, як бачиш, до речі, да, от ми розглянули тільки що шість карт, п'ять з шести карт, все економіка.
Mm.
Е, ну,
Наступний uh, Ocean Flu. Uh, в кінці його, uh, в кінці твого ходу дає uh, міньйонам uh, команди плюс один атаки за кожен uh, різний бонус keyword uh, на твоєму стол, столі. Warbands. Я так розумію, Warbands — це, типу, твій стіл, який яким ти граєш.
да, так.
До речі, коли будемо дивитись Мурлоком, це нова механіка, ось це плюс один за кожен keyword. Давайте згадаємо, які кейворди у нас є. Типу, у нас є бублик, у нас є токсичність, у нас є а, цей а, Reborn, у нас є Taunt. Максим, допомагай. Кого забув?
То що є Deathrattle, Fury, е, тобто, ну, ці всі.
Windfury, Deathrattle.
Тобто, по суті, якщо щось робить, якщо там написано, от, е, Magnetic теж є кейвордом, до прикладу.
Так. Угу. Blood Gem являється кейвордом?
Тому
Я так розумію, так. Вони прям підсвічені.
ні, Blood Gem не являється як Blood Gem, наскільки я розумію, не являється кейвордом.
Ні? Угу.
От, е, кейвордом, по суті, являється та властивість, яка тобі дає, тобто, якийсь бонус, якийсь буст.
Цікаво, що Magnetic тоді являється кейвордом, тому що коли він на столі, він вже не дає якоїсь властивості.
Я
Він дає властивості фюриці.
Так, але ти ж можеш його розіграти просто. Ну, принаймні з того, що я розумію.
Так.
Принаймні з того, як я це розумію, Magnetic являється, являється кейвордом. Так.
Добре. Е, власне, зараз ми будемо відштовхувати, що Magnetic — це keyword, але, можливо, розробники дадуть коментарі стосовно цього, або вони вже є. Перечень кейвордів, я думаю, десь вже існує. Треба буде подивитися. Е, наступний це Loyal Mobster. В кінці твого ходу е, розігрує Blood Gem на всіх мейтів міньйона.
Мгм.
Я так розумію, що воно розігрує Blood Gem з тією розкачкою, яка вона в тебе, а не в мейта. Тобто, якщо в тебе вже плюс десять десять, то Твій mate отримує плюс десять десять.
Да, я теж, я теж так думаю, це має найбільше сенс. От. Я не певний, наскільки ця карта буде playable, от, але, ну, і очевидно, вона буде досить дивна, якщо це teammate Blood Gem. От. Але, да, має бути твої Blood Gem, розігруються на тіммейта. А, ну, це типу як ти граєш чаргу замість того, щоб він грав чаргу. Ну, я не знаю. Ну, так собі.
Угу.
Як на мене, так собі.
Two-Faced Doomguard, шоста таверна. В кінці твого ходу наносить три демеджу твому герою і е, дає е, тіммейтам, о, sorry, не так, міньйонам тіммейта плюс три плюс три. Тобто певний self-damage.
Не, не міньйоном тіммейта, а тут якраз your team's minion, що значить і тобі, і твоєму тіммейту.
А, Teams, sorry, sorry, Teams Minions. Так, так. М, непогана картонка, єдине, що ось цей ефект at the end of your turn, він дуже важко прокати більш ніж один раз, і наскільки він буде ефективний, це питання. Як темпова карта, мабуть, круто. Як постійне щось займає слот, і це не дуже добре.
Да. І тут ще важ-, важ-, важливо, мабуть, сказати, що, звісно, вона дуже прикольно працює з ревайндером, з другої таверни, з ревайндером, з п'ятої таверни.
Так.
От. Проте, е, м, якщо в тебе немає цих ревайндерів, не дуже хочеться грати цю карту, тому що е, з мого досвіду е, здоров'я в дуосах дуже важливе. Тобто, оскільки вас якби двоє, але health якби на двох.
М.
От, тому я не певен, наскільки це, ну, типу, потрібно. От, але плюс три, три всім це дуже багато. Це прям дуже дофігіще. Тому, ну, може бути цікаво. Подивимося.
А, і остання картка, яку ми сьогодні розглянемо, це Транспорт Реактор. Дуже класна картка для дуосів. Е, е, Кожен раз, коли ти. Верніше, не так, вона отримує плюс один один за кожен раз, коли ти передавав в цій грі картку своєму мейту. А в дуосах картки літають туди-сюди, це магнетік, тому я не виключу, що навіть вона може бути там п'ятдесят п'ятдесят в певний момент накинути на свого магнетизму, це є дуже круто.
Да, непогано. Ну, мені важко оцінити цю картку зараз, не розуміючи, наскільки все-таки там багато ви передаєте, і чи можна це, чи можна це якось підабузити і зробити це прям супер великим. От. Але цікаво.
Та тут, тут, тут же ж треба зрозуміти, що не тільки коли ти передаєш е, сам, а коли ефект Passed спрацьовує, ось як Private Chef грає, і таких моментів в грі, ну, може бути досить багато.
Да, да, да.
Е, питання в тому, чи варто відігравати від цієї механіки транспорт реактора, чи тримати її як е, плюс, то цей. Е, Чешир, е, трінки не буде <laughs> вже. Е, трінки йдуть з гри, у нас буде ваніла мета без трінкетів.
Так, ну, можливо, колись вони повернуться, тоді буде сенс про це говорити, але да, трійників не буде, не буде ніякого такого допоміжного чогось, я б сказав. Ну, хіба що Мадам Гоя, яка може через Hero Power передавати туди-сюди.
Угу.
Але, ну, треба дивитися, треба пробувати. Я ніколи, ну так, важко, чесно кажучи, так, знаєш, прикинути, скільки ти разів за гру передаєш і наскільки це буде такий significant boost. От. І, ну, треба ще пам'ятати, що у механізмів немає кліву тепер, да?
Угу.
Тому, е, ну, тут цікаво, кого ми, ну, кого ти захочеш бафати, як ти захочеш це робити.